На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені, поки дні ще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло, буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає, тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.